Друзі, всім привіт! М, Це вже друга частина ем, One блоку. Е, Тут в мене вже розвелося дерево і е, у мене є тепер е, костер. Ой-ой-ой, щось мене б'є. Е, і маленька грядка. М, Тут в мене м, будиночок на дереві, ну, звичайний будиночок. А так, треба поставити ось це сюди. Ось так, так. Аж тут цей блок, так? Так. М, е, Це буде е, друга частина того, що я записував, і сьогодні я попробую трохи розширити свою територію, попробую дойти з одного до цих, з цих островів і дойти до всіх скринь. У мене залишилось так, там, о, ця штука виросла, треба зараз забрати. М, У мене е, я вже забрав там і там. Так, це мені мішає. Я поставлю це сюди. М, А кущ посажу сюди. Все. М, Так, е, все. Ш- Так, мені треба зараз розширити свою територію. Туди я буду пізніше розширювати. Цього разу я буду розширювати в ту сторону. Так. Угу. Угу. Так, ну, мені ще потрібно. Мені ще потрібен блок. Окей. Корова мені не потрібно. Тому що в мене є свині. Проте свині мені треба буде також розмножати свиней, тому що свині недостатньо свиней. Ем, м, е, цей. Все, у мене вже є чотири землі, я можу будуватися до. Що це таке? Е, так. Угу. Перероблюємо. Ось це. Угу, угу, угу. Так, я по любасах зараз застрою, да? Да, конечно. На один блок нижче. О!
А оце вже серйозно. Це вже не хухри-мухри. Так, треба бігти. О, господи. Так, мені треба оде, од... м, своя скриня для цього. Так. Це якщо будуть зомбі або ще щось з'являться, то в мене є завжди ось це. І для грядок взагалі. Так, м, це мені не потрібно. І в мене дуже багато є таких скринь. Для них треба дуже багато територій. Так, треба дійти до ось тої скриньки. Вона трохи коштує. Так. М, Трошки. А, їх можна. Їх так можна складати. То вони будуть менше в мене місця забирати. Так. Угу. А, ось так. Все одно туди не достаю. У мене більше дерева дійсно немає. М, Треба мені трохи ще подобувати. Скриня! А в скрині в мене ось це, ось це, ось це. Добуваємо цю скриню. Довго добувається. І получаємо блок землі. Маємо блок землі і получаємо е, дерево. Так, м, для скрині я зроблю окремо. Так. Окремо взагалі ось так. Тому що там будуть всі мої речі потрібні лежати. Так, м, це я не буду ламати, сюди я викину це, воно мені. А, я випадково, я хотів його з тим з'єднати. О, господи. Посадимо зараз. Мгм. На. Хліб. Ця штука. Так. Так, вона у мене в цій скрині. Я зараз всю броню переміщу в одне місце. Ось сюди. Це буде моя окрема скриня. Так, і ще я там хай забув. Так, ну так. М, Так, все. Я все сюди положу. Так. Кавунчик сюди. Це. Зачекай. Ти така штука. Ну, це поки що все. Так, земелькою розширюємо територію сюди. Ні, ще не достаю, треба ось так. Раз, два, три, чотири. П'ять. Раз, два, три. Опа! Забираємо. Останню скриню. У нас тут дерева. А дерева нам що? Головне зараз по дорозі не впасти. Все, в мене є дуже багато дерев. Залишилось мені роз-, десь їх розмістити. Так, це дерева, це дере-, дерево. Це звичайного дерева, а мені ось це, я ось це посаджу. Воно чогось не працює. Короче, ці дерева не працюють, я поняла. Ем... Ні, білий садник мені не треба. Садимо ось це дерево. Ну? Коротше, воно не виросте. Я знаю. Воно не виросте. Ось так зараз. <gasps> О боже мій! Зачекай. Я не знаю, як тепер на нього мені залазить. Прикол в тому, те, що це все починалось з цього маленького блоку. Сіно. Ще така штука. Вовна. Маленька сви... Маленька свинка? Так я не розумію, коли мені почне випадати вже кругляк, желізо, не знаю, камінь. Чи мені це потрібно на островах шукати?
Так. М- ось тут не пригається, але якщо стати ось сюди, то ти допригнеш. Треба, о боже. Ось так. Ось. Так. Так, це перероблюємо, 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 перероблюємо. Перероблюємо, перероблюємо. Так, ще в мене трошки є. Все, я на вершині, хотів сказати, проте я ще не на вершині. Так, ще в мене є дошки. Я чуть не впав. Клас. Так. Ось так. Це капець. Я не знаю, як мені це описати. Так, все. У мене також тут тепер є будиночок. Я зможу тут зберігати свої речі. Треба бути обережним, щоб не звалитися вниз. І знаєте, що мені дійсно хочеться трохи повеселитися. Тому я зараз беру мою землю, йду наверх, розміщую її і будую тут ще одне дерево. Навіщо я це зробив? Я не знаю. Зараз піду посплю. Отак. Всім на добраніч. Всім доброго ранку. Я прокинувся отут. Я сюди. Все. Треба отак добиратися до мене. Ну, тепер. Так, що в мене тут ще є? Так, Чекайте. Так. О, я знаю. Я можу ось це поставити. Засадити тут ось це дерево. І буде отаке. Зачем я це зробив, я не знаю. Але виглядає дуже прикольно. Зачекайте, я ж не можу зробити так. Будиночок на будиночку. А, о, боже мій! О, зачекайте, як це так? А як мені тепер забиратися? О, боже мій, що я наробив? О, я не вірю. Чекайте. Це. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені треба переспавн тут поставити. Того що якщо я там поставлю, це буде вже капець. Давайте піднімемось, подивимось, що. А сюди я тепер не можу зайти. Я тепер поняв, що там відбувалось. Я тепер сюди зайти не можу. То якщо я сюди зайти не можу, то мені прийдеться інший вихід шукати. Так. Мені ще виход дошки треба. Пау. Пау. Тому що, ну, це, я, я, я сам в шоці, дійсно, я не знав, що так буде. Це дуже жорстко. Я дійсно, ну, я взагалі не уявляв, не уявляв, що там перекриють проход мені. Так, знову на цьому зупинимось. Ага. Отак. Раз, два. Ага. Раз, два. Ой, я вибачаюсь, дійсно. Пробачте мене. М. Так. Тут, о боже, що тут у мене в... О боже мій, тут дерево на дереві. Тут тупо дерево на дереві. Я не знаю, як мені тут вижити.
О, господи, це дуже... Це... Тут тупо можна ще один будиночок побудувати. О, господи. Я в шоці. У мене взагалі зараз землі майже нема. Нема землі. Нема. О, господи, в мене впало туди. <gasps> Ні. Так, давайте під себе. Отак. Ось так. А як мені... Все, отак. Я в шоці. Я дійсно в шоці. Боже, свині в шоці даже. Я, я не знаю. Давайте це виростемо дерево. Тут ще. <laughs> Чого в мене так багато дерев? Ну, як поговорка є. Хотів дерево, отримав дерево. Е, о, господи. А ну-ка, зачекайте. Опа. Ой, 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 ні, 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 ні. Я дійсно не розумію. Так, давайте тут переставимо спавн. Ні, зачекайте, тут не так не вийде. Угу. Тут, о боже мій. Тільки подивіться от на мій острів. Що це таке? Я не знаю, я... що це таке. О, боже мій, я не знаю. У мене тут дерев. Тепер, ну мені по любасах треба зараз розширя... розширяти територію туди, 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 туди. Тому що тут у мене вже території, ну, немає якби. І найкращий варіант зараз був би це. Зачекайте. Це м, піти е, зараз отуди, на якийсь острів і там жити. Проте це не варіант, бо там спавняться моби вечором. А А моби це там зомбі. А зомбі це не сильно хороші моби, як ви, як ви знаєте, напевно. Того прийдеться розширяти територію тут. І саме на цьому дереві. Тому що більше в мене території нема. І ідей теж нема. Де її можна розширяти. Чекайте, я придумав. О! Все, я знаю, отак. А у мене просто питання. Що це таке? Я просто не знаю. Що це ще якесь більше дерево, то це буде капець. Зачекайте, давай. Дивіться. Все, у мене тепер не, не борошно, не отих дерев. А хотів я отак зробити. Все капець. Я не знаю, що з моїм островом стало. А я. Зачекайте, дивіться, це, це ж у мене не просто криса, криша. Це ж тут, якщо поставити на кришу, то у мене тут іще, іще місце є. О, Господи. Я так поняв. Ми тут будемо строїти один на одному, тому що місця у мене тут небагато. А дерево мені не можна добувати, бо якщо я його добуду, воно пропаде. А воно пропаде, всі оці гілки, всі парусні, всі повпадають. Того мені дере- дерево не можна добувати. О, господи. Єдине дерево, яке я можу добути, це оце. А воно мені треба, тому що на ньому є криша, на ньому є будинок. О, господи. Я не знаю, чесно. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях свої е, ніки під шорцами. Я їх читаю. Давайте я виберу в наступному відео, е, е, хто, хто зі мною зіграє в Майнкрафт.